Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому стало відомо про вибухи в порту Астрахані. Один із кораблів Ірану, який віз військовий вантаж для Російської Федерації, зазнав аварії. 4 кілометри від берега чути детонацію. Моряки стрибають за борт та спускають шлюпки. Очевидно, цього разу снарядів довести не вдалося. В Ірану є прямий шлях для відправлення зброї Росії, однак західні країни мало що можуть зробити, щоб зупинити його. Про це повідомляє CNN. Каспійське море, ймовірно, є одним з основних шляхів постачання з Ірану до Росії ударних безпілотників іранського виробництва та іншої підтримки, яку Тегеран надає Кремлю у зв'язку з війною проти України та західними санкціями. Води Каспійського моря здаються оманливо спокійними, але цей морський шлях, що забезпечує прямий зв'язок між Іраном і Росією, стає дедалі жвавішим у зв'язку з вантажоперевезеннями. Йдеться у матеріалі. Каспійське море використовує для перевезення безпілотників, куль і мінометних снарядів, які російський уряд придбав у іранського режиму для підтримки своїх військових дій в Україні. Далі відстеження показує, що судна в регіоні дедалі частіше стають темними, що свідчить про зростаючі наміри приховати переміщення товарів. Немає жодного ризику для іранського експорту в Каспійському морі через країни, що межують. У них немає можливості або мотиву забороняти такі обміни, сказав провідник аналітик розвідки в компанії з безпеки EOS Risk Group Мартін Келлі. Так, за даними Lloyd's List Intelligence, від вересня в Каспійському морі суттєво зросла кількість суден, які приховують дані про свій рух. В основному це кораблі під російськими та іранськими прапорами, серед яких чимало суден, які за своїми технічними характеристиками придатні для перевезення вантажів військового призначення. Азербайджан, Туркменістан і Казахстан є іншими країнами з портами на Каспійському морі. Це ідеальне середовище для того, щоб ця угода не зустріла опору, вважає Келлі. За допомогою даних з Marine Traffic CNN відстежили шість кораблів під прапором Російської Федерації та іранських два, які, за припущеннями опитаних аналітиків, поводяться підозріло. Вони помітили, що судна можуть прямувати з іранських портів до Астрахані, але там не здійснюють офіційний вхід до порту, а деякі кораблі вимикають передачу даних на підході до Амірабаду та Астрахані, або ж загалом тривалий час рухаються з вимкненими транспондерами. Раніше стало відомо, що Росія, що посідала друге після США місце у світі за експортом зброї, після початку війни проти України 2014 року знизила її продаж. Зменшення експорту загрожує країні-агресору скороченням доходів і втратою джерела фінансування розробки та виробництва нової зброї. Тож партнери Москви тепер шукають постачальників зброї по світу, що стає можливістю для багатьох виробників. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.